Мої вітання! Подивимося, що у нього на серці до вас. Що у нього на серці до вас? І так, у нього на серці. На серці у нього такі почуття, відчуття важкості, дивності, тому що, чому дивності? Тому що він не знає, він ще не усвідомив, що йому підказує серце, що йому каже серце. Він просто-напросто зараз в тому стані, де він не рухається, він не двигається, він не серце своє не слухає. Він його і не ігнорує. Він сердечні позови, сердечний стан. Но в той же самий момент він ніяк не діє. Подивимося, що у нього, які думки про вас. Які думки у нього про вас? Ось такі якісь негативні думки, якісь думки про розставання, про переїзд, про зміну, про переміну. І, скоріше всього, що ваші відносини завершуються. От нього на серці стан такий важкий, тоскливий. Ну і думки тут не кращі про переміни, зміни, руйнування і завершення, біль, страждання, переміна, переїзд. А його які почуття до вас? Ну, почуття, які він до вас має. Він сам по собі, він не готовий. В плані того, чому не готовий, він не хоче, і він не приймає, і він, ну, почуття до вас тут мінімальні. Нема тих почуттів, на які, можливо, ви розраховуєте або які б ви хотіли. Серце, думки і почуття тут не про вас. Якщо і ви з цією людиною у відносинах, якщо ви з цією людиною контактуєте, маєте якісь спільні, да, думки, ідеї, справи, то все якось так розвивається, що йде до завершення. І це завершення йде з його сторони, активність йде з його сторони. Він не буде з вами надалі у відносинах, якщо ви у відносинах. Якщо ж ви не у відносинах, то він не буде до вас проявлятися якось розвивати ваші відносини. Він навіть не буде намагатися, тому що серце, думки і почуття його всі про те, щоб щось міняти, щось перемінювати, завершати, но ніяк не продовжувати і не розпочинати заново. Так, а як ви це приймете для себе? Як це відобразиться на вас? Як ви це приймете? Ви знаєте, ви спокійно це все приймете. В плані того, що ви, да, будуть якісь у вас буде стан розчарованості, незрозумілості, але я хочу сказати, що ви навіть знаєте про це, усвідомлюєте це і розумієте, що з його сторони до вас ніяких немає позивних. І в такому плані ви, да, трішки ви емоційно ви будете розчаровані, але не більше. Тому що ви реально дивитеся на ситуацію і ви розумієте, що якщо і можливі вони, то він не йде на контакт, не дасть шансу. А втім, і може й розірвати стосунки з вами.